У тихому передмісті Уорренсвіль Хайтс, що неподалік Клівленда, штат Огайо, історії успіху не були рідкістю. Але навіть серед них історія нашої сьогоднішньої героїні Аманди Вільямс виділялася. Енергійна підприємниця, віддана мати та опора своєї громади. Аманда побудувала свою мрію з нуля. Її історія мала б стати історією тріумфу, свідченням наполегливості та прагнення до американської мрії. Натомість вона стала трагічним нагадуванням про те, як домашнє насильство може ховатися навіть за найуспішнішими фасадами і як найнебезпечніший момент у стосунках часто настає, коли жертва намагається піти. 9 жовтня 2023 року, коли осінь розфарбувала дерева Уорренсвіль Хайтс у яскраві відтінки червоного та золотого, життя Аманди Вільямс обірветься у власній спальні. Чоловік, який стверджував, що кохає її, з яким вона прожила довгий час, випустить в її тіло 6 куль. Але це не просто історія про смерть, це історія про життя, кохання, амбіції та руйнівну ціну домашнього насильства в американському суспільстві. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Аманда Вільямс народилася в Клівленді, штат Огайо, 18 квітня 1977 року в дружній родині, яка цінувала віру, освіту та підприємництво. У молодості вона відзначилася своїм членством у престижному студентському об'єднанні Дельта Сігма Тета, відомому своєю прихильністю до громадської діяльності та розвитком лідерських якостей. Але саме у сфері догляду за волоссям та власне світі краси Аманда по-справжньому знайшла своє покликання. Понад 25 років Аманда відточувала свою майстерність перукаря, здобувши репутацію професіонала з великої літери. Її популярність вже вийшла далеко за межі Клівленда. Її приваблива посмішка та щирий інтерес до життя клієнтів зробили її більше, ніж просто стилістом. Вона стала довіреною особою, другом і джерелом натхнення для незліченної кількості жінок у своїй громаді.
У 2023 році Аманда досягла того, що багато хто вважав би неможливим у складних умовах ведення малого бізнесу. Вона відкрила власну студію La Mode Styles в University Heights, фешенебельному районі неподалік від центру Клівленда. Статистика банкрутств у цей період була просто жахливою. 80% нових салонів зазнавали краху протягом перших 18 місяців. Але салон Аманди не просто виживав, її дитя процвітало. Вона розширила клієнтську базу, запустила власну лінію засобів для догляду за волоссям і відсвяткувала другу річницю свого салону, що свідчить про її ділову хватку та відданість своїй справі. Як мати двох дітей і вже бабуся, Аманда мала успіх у бізнесі, який можна порівняти лише з її відданістю родині. Її присутність у соціальних мережах створювала образ жінки, яка прагне надихати інших, постійно ділячись повідомленнями про особисте зростання та професійний розвиток. Вона закликала своїх підписників зосередитися на самовдосконаленні, незважаючи на життєві негаразди, і ця порада набула особливого значення в світлі подальших подій. Події, що призвели до трагедії, яка спіткала Аманду, почалися з незначного на перший погляд інциденту. 10 жовтня 2023 року, повернувшись з косметологічного конгресу в Колумбусі, Аманда не одразу відповіла на текстове повідомлення від свого нареченого Тірела Едвардса. Ця проста затримка у відповіді призвела до того, що згодом перетворилася на цілоденну суперечку. Згодом вона вийшла далеко за межі свого тривіального початку. Температура того ранку трималася на позначці 6 градусів тепла, що відповідала зростаючому холоду у стосунках Аманди з Едвардсом. Коли напруга зросла, Аманда зробила рішучий крок. Жінка відключила телефонний номер Едвардса, змусивши його отримати новий номер. Пара продовжила сперечатися в підвалі свого будинку 19700 на Сансет Драйв, навмисно тримаючись на відстані від доньки та онуки Аманди, які перебували на горі. Протягом дня Аманда неодноразово вимагала, щоб Едвардс покинув будинок. Він почав збирати свої речі, але ситуація була далека від вирішення. Напруга між ними наростала місяцями, якщо не роками. Хоча Едвардс не мав судимостей, були тривожні ознаки, про які згодом дізналися друзі та сім'я. Арешт у 2019 році за напад на Аманду, а також заборонений ордер у 2020 році, поданий проти нього іншою жінкою, яка звинуватила його в переслідуванні та погрозах. З настанням вечора конфлікт досяг своєї трагічної кульмінації у спальні подружжя. Те, що сталося далі, буде предметом ретельних досліджень та дебатів. Але один факт залишається незаперечним. Тірел Едвардс зробив 6 пострілів з револьвера Аманди, обірвавши її життя в тому самому місці, де вона мала почуватися найбезпечніше.
Коли ввечері 10 жовтня поліцейські Уорренсвіль Хайтс прибули до будинку на Сансет Драйв, вони побачили картину, яка переслідуватиме їх довгі роки. Аманда Вільямс лежала у своїй спальні. Її тіло було вкрите вогнепальними пораненнями. Працівники швидкої допомоги доставили її до лікарні Саут-Пойнт, але, незважаючи на всі їхні зусилля, вона померла від отриманих поранень. Одразу після цього Тіррел Едвардс представив слідчим те, що здалося простим випадком самозахисту. Його перші свідчення змальовували картину людини, змушеної вдатися до найвідчайдушніших заходів, щоб захистити себе. За словами Едвардса, Аманда погрожувала йому ножем, тримаючи його в заручниках у своїй спальні. Він стверджував, що коли вона кинулась на нього зі зброєю, у нього не було іншого вибору, окрім як вистрілити в жінку 6 разів з метою самозахисту. Розслідування набуло несподіваного повороту, коли слідчі виявили, що Едвардс записав частину суперечки на свій мобільний телефон. Ці записи стали вирішальними у розкритті правди про смерть Аманди. На відеозаписах обидві сторони можна було побачити у спальні. Аманда тримала ніж і вимагала, щоб Едвардс покинув її будинок. Однак відео виявило критично важливу деталь, яка суперечила розповіді Едвардса, а саме Аманда поклала ніж перед тим, як підійти до чоловіка. Медичні докази ще більше поставили під сумнів версію Едвардса. Докторка Елізабет Муні, заступниця окружного судмедексперта, пізніше засвідчить, що хоча було зроблено 6 пострілів, вона визначила, що перше з цих поранень спричинило повний параліч нижче шиї, що робить фізично неможливим для Аманди володіти ножем після поранення. Зважаючи на цю невідповідність, початковий прогрес у справі був повільним. Поліція відпустила Едвардса через те, що, як вони стверджували, на той час не було достатніх доказів для висунення звинувачень. Це рішення викликало обурення в суспільстві, особливо серед сім'ї та друзів Аманди, які знали непросту історію їхніх стосунків. Розслідування отримало новий імпульс, коли родина Аманди розпочала кампанію в соціальних мережах з вимогою справедливості. Вони поділилися історіями про попередні випадки насильства, зокрема тривожним текстовим повідомленням в листопаді 2020 року, в якому Аманда писала Едвардсу, що виглядає як побита жінка і відчуває себе приниженою. Повідомлення розкрило історію фізичного насильства, яку Едвардс ретельно приховував від суспільства. Тиск громадськості та зростаюча кількість доказів змусили слідчих заглибитися в історію стосунків Аманди. Вони виявили арешт Едвардса у 2019 році за напад на Аманду та заборонний ордер від іншої жінки у 2020 році. Ці докази вимальовували картину ескалації домашнього насильства, що призвело до трагедії.
Через 23 дні після смерті Аманди справа досягла переломного моменту. Департамент поліції Уорренсвіль Хайтс оголосила, що велике журі проголосувало за висунення обвинувачень Тірелу Едвардсу. Звинувачення були серйозними. Один пункт про позбавлення життя за обтяжуючих обставин, два пункти про позбавлення життя, два пункти про тяжкий напад і один пункт про домашнє насильство. Теорія обвинувачення була чіткою. Заява Едвардса про самозахист була частиною заздалегідь спланованої змови з метою позбавити життя Аманду. Після кількох невдалих спроб знайти його, Едвардс зрештою здався 3 листопада 2023 року. До початку судового процесу він перебував під заставою в 1 мільйон доларів. Судовий процес розпочався 27 лютого 2024 року в залі суду, заповненому друзями, родиною та прихильниками Аманди. Обвинувачення методично представило свою версію. Причому медичні свідчення доктора Муні виявилися особливо шкідливими для твердження Едвардса про самозахист. Записи з мобільного телефону стали центральним елементом справи. Прокурори підкреслили, що Едвардс жодного разу не просив Аманду опустити ніж, не говорив їй, що у нього є пістолет, і, звісно ж, не попереджав її перед тим, як почати стріляти. До доказів обвинувачення додалися докази попереднього насильства, включно з викривальним текстовим повідомленнями в 2020 році, в яких Едвардс зізнався, що завдав Аманді травму обличчя. Ці повідомлення свідчили не лише про фізичне насильство, а й про психологічні маніпуляції, які часто супроводжують домашнє насильство. Вирок у цій трагічній справі Аманди Вільямс став гіркою перемогою для її сім'ї та громади. Хоча Тірела Едвардса було виправдано у позбавленні життя за обтяжуючих обставин, присяжні визнали його винним у решті звинувачень, включаючи звинувачення в позбавленні життя, тяжкому нападі та домашньому насильстві. Суддя засудив його до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення після відбуття 15 років, плюс ще 9 років за носіння вогнепальної зброї. В результаті цього загальний термін його ув'язнення до отримання права на умовно дострокове звільнення становитиме 24 роки. Під час винесення вироку члени сім'ї Аманди виступили в залі суду. Її брат виступив з емоційною промовою, в якій відобразив спустошення сім'ї. «Вона все робила правильно в житті», – сказав він. Окрім того, що впустила Тірела в своє життя. Його голос був важким від горя. Я навіть не можу довго дивитися на своїх племінника та племінницю.
Не можу уявити, через що вони зараз проходять. Особливо гостро біль відчула 4-річна онука Аманди, яка була в будинку тієї фатальної ночі і тепер зіткнулася з травмою втрати своєї бабусі через насильство. Цей випадок мав довготривалий вплив на всю громаду Уорренсвіль Хайтс. Салон Аманди Ламод Стайлз був свідченням її підприємницького духу та рішучості. Її відсутність залишила порожнечу не лише в її родині, але й у житті незліченних клієнтів, які покладалися на неї не лише як на стиліста, але й як на довірену особу та друга. Ця трагедія також спричинила важливі розмови про домашнє насильство в громаді. Місцеві правозахисні групи використали історію Аманди, щоб підкреслити критичну важливість розпізнання тривожних знаків у стосунках і особливу небезпеку, з якою стикаються жертви, коли намагаються піти від своїх кривдників. Її випадок призвів до закликів до більш ретельного розслідування випадків домашнього насильства та кращого захисту жертв у Уорренсвіль Хайтс та навколишніх громадах. Трагічна загибель Аманди Вільямс слугує суворим нагадуванням про те, що домашнє насильство не знає кордонів успіху, статусу чи досягнень. Її історія ілюструє, як видимість ідеального життя в соціальних мережах може маскувати глибоко проблемні стосунки, і як найбільш небезпечний момент для жертви часто настає тоді, коли вони вирішують піти від кривдників. Поки Уорренсвіль Хайтс продовжує боротися з цією втратою, спадщина Аманди продовжує жити через життя людей, яких вона торкнулася, і зміни, на які надихнула її смерть. Прагнення її сім'ї до справедливості, незважаючи на початкові невдачі, демонструє силу громадської адвокації та важливість наполегливості перед обличчям трагедії. Хоча ніщо не може повернути Аманду, її історія продовжує підвищувати обізнаність про домашнє насильство та надихати інших виступати проти жорстокого поводження. Для тих, хто знав її, Аманда Вільямс залишиться в пам'яті не через те, як вона померла, а через те, ким вона була – люблячою матір'ю та бабусею, успішним підприємцем і шанованим членом громади, чиє світло продовжує сяяти крізь темряву її трагічного кінця. Друзі, а як ви вважаєте, якби не активність громадськості, чи довели б цю справу до кінця? Давайте обговоримо це в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.